Пане Петре, хочу з вами ще поговорити стосовно залучення військ КНДР до війни проти України. Що відомо про цю військову співпрацю Росії та КНДР вам, оскільки раніше ви говорили про те, що принаймні інструктори з КНДР допомагали окупантам будувати полігон біля Маріуполя.
Так, і частина їх досі знаходиться, принаймні систематично їх фіксують знаходження неподалік Маріуполя, це полігон в районі між Маріуполем і селища Сартанова. І полігон дуже щільно охороняється, в принципі, аналогів ми такого ще не бачили. Навіть пересування в бік полігону перекриваються дороги, перекриваються достатньо серйозно, фактично забезпечити фото-відеофіксацію перебування оцих північно-корейських інструкторів. Ну, скажу так, що в спілкуванні з нашими джерелами ми, в принципі, прийшли до тої думки, що не варто це того ризику, да, який підвергати людей в те, що вони повідомляють. Дійсно, це полігон, на якому, за нашою інформацією, досі використовують для тренувань північно-корейську зброю, там, зокрема, не ракети, там різну ствольну артилерію і такі інші снаряди. І от вони допомагають, навчаючи російських солдатів. Там полігон цей вони розбудували після того, як було перше повідомлення, якщо згадують, і воно було одночасно з тим, що наші сили оборони нанесли удар на подібний полігон біля Донецька, і там загинуло десь 15 таких інструкторів. От тоді швидко полігон було пересунуто під Маріуполь, швидко розбудовано на базі сусіднього полігону, і він досі працює. А солдатів ми ще не бачимо. Не впевнений, що побачимо в короткій перспективі. Думаю, що із тої інформації, принаймні, у тому числі, яку оголошує ГУР, що, судячи за все, росіяни будуть пробувати цю ескалацію саме на своїй території, тобто мова йдеться про Курську область, аби хоч якось намагатись апелювати світу в тому, що вони використовують цю угоду з Північною Кореєю саме на своїй території, а навіть не на окупованих територіях. Які будуть від того наслідки від участі північних корейців? Подивимось, вони можуть бути різні для наших сил оборони щодо боєздатності, щодо мотивації, щодо нанесення ударів, ну, дуже спірно це буде ефективність, проте вона відкриває ворота для залучення росіянами значно більшої кількості так само північних корейців, наприклад. І тут дуже багато буде залежати від реальної реакції і НАТО, від реальної реакції наших західних партнерів, наскільки вони підуть на зустрічну ескалацію у відповідь на участь північнокорейців. Якщо ця відповідь виявиться в першу чергу для росіян достатньо серйозною, достатньо потужною, то тоді, я думаю, що ми більше не побачимо і не будемо повертатись до цієї теми. Якщо ні, то наслідки можуть бути набагато серйозніші, аніж від першої партії, яка точно буде на лінії фронту.
Видання The Economist пише про те, що Генштаб Російської Федерації та Міністерство оборони чинять на Кремль тиск, власне, закликаючи оголосити нову мобілізацію для того, щоб поповнити війська. Це з посиланням на розвідку повідомляється. І якраз від Центру національного спротиву була інформація про те, що на тимчасово окупованих територіях посилили агітацію, так би мовити, за мобілізацію до російської армії, і що, мовляв, навіть відбуваються такі загальні рейди. Ви можете, пане Петре, про це докладніше, кого гребуть в першу чергу?
Ну, самі рейди, про які йдеться мова, на щастя, на окупованих територіях це там обмежено на сьогоднішній день МАРІУПОЛЕМ, і гребуть оцих, кого вони називають мігрантами. Да? Це або натуралізовані росіяни, тобто ті, хто приїхали з Туркменістану, Узбекистану і таке інше, вони набули російське громадянство, отримали паспорт, не стали на військовий облік, під цим приводом їх вигребають і систематично вивозять, вони зникають з Маріуполя. Я думаю, що вони спливають, там були факти, вони спливали біля Часова Яра. Це, в принципі, поки що дозволяє росіянам на місці, на окупованих територіях закривати оці мобілізаційні розпорядження, які їм доходять, з одного боку. З іншого боку, ми спостерігаємо дуже високу з точки зору залученості кампанію щодо призову, яка майже закінчилась на окупованих територіях. От там ще залишилося залишок жовтня і невеликий проміжок листопаду. І тих, того, кого призвали на строкову службу, отих там декілька днів тримають у військкоматах. Це і Маріуполь, і Бердянськ, одинакова історія, да, і переконують укласти контракт, тобто змінити свій напрям, пропонуючи доплати, пропонуючи виплати, ну, як завжди, обіцяють те, що вони не будуть на фронті, що вони десь в тилу будуть водіями чи якоюсь обслугою. Є така брехня, є укладені контракти, не можу назвати, знову ж таки, це настільки масовою історією, але бовдури все ж таки трапляються і у нас. Проте реклами саме залученості до укладання контракту дійсно на окупованій території стало просто візуально набагато більше в публічних просторі, і це і бігборди, це і обяви, це і просто обяви навіть на під'їздах. Я вже мовчу про соціальні мережі, мовчу про офіційні пабліки окупаційних органів влади. Все це нашпиговано просто пропозиціями укладання контракту. Окрім того, і Запорізька, і Донецька області окупаційна влада запровадила нарешті офіційно виплати єдиноразові за укладання такого контракту. Вони і там, і там становлять 400 тисяч рублів, одні з самих найнижчих на території, які контролює Російська Федерація. Проте це вперше, і це означає, що Кампанія з рекрутингу, масового рекрутингу де-факто стартувала. Я думаю, що вона буде рухатись від територій окупованих не з 22-го року, а з 14-го року, тобто ми беремо там Горлівка, Макіївка, Донецьк і так далі, Новоазовськ, і буде опускатися, набирати сили далі до території, які окуповані з 22-го року. Ну, в принципі, це має статися теоретично і практично, я думаю, вже ближче до весни, наприкінці зими, тому що з такими втратами, які на тепер несуть російські війська, і з тою кількістю рекрутингу, як вони поповнюються, ну, це не може тривати так.
Мгм.
Вони рано чи пізно постануть перед необхідністю наповнювати. Тобто, якщо так подивитися і порахувати, то росіяни на сьогоднішній день кожного дня там втрачають кожного 10-го солдата. Це шалені втрати. Воно лише за жовтень убитими і пораненими, важко пораненими втратили там понад 40 тисяч людей. І це дані верифіковані з різних джерел, це там не вигадане. На угрупування в 400-500 тисяч росіян, які вони тримають на окупованих територіях загалом, ну, кожен десятий. Це неможливий темп. Ясно, що воно прискорилось свого часу Курською операцією, набор, я маю на увазі, дійсно він заграв і трохи змотивував їх, але ж воно піде на спад. І осіння депресія, як не крути, воно впливає не тільки на українців, а впливає на росіян так само. Тобто ближче до зими, до Нового року ми будемо спостерігати падіння вербувальне на території Росії. Це означає, що наприкінці зими вони знову ж таки можуть стати перед питанням необхідності мобілізації прямої, вже без виплат, без контрактів, тому що не будуть встигати поповнювати власний ресурс.
Хочу ще запитати у вас про те, що відбувається в Маріуполі. Так само там переглядала інформацію, яку ви озвучували раніше, про те, що росіяни активно продовжують скуповувати там квартири.
Так, ще активніше навіть, ніж зараз, ніж було.
А чому?
Іпотека. Дуже проста відповідь. Росія стоїть на порозі, фактично вже на старті в того, що в них лопається оця велика надута бульбашка свого часу перегрітої економіки через іпотечне стимулювання будівництва, за рахунок чого вони багато чого набудували, а тепер не можуть продати, а люди потрапили там в кабалу. Хто пам'ятає кризу, зокрема, 2007-2008 року, яка була і у нас у тому числі. Оце дуже схожа ситуація зараз на Москві, на Московії, і вона має вибухнути. Так ось, на сьогоднішній день з пільгової іпотеки, яка доступна людям, залишилась, по суті, іпотека, наприклад, в Маріуполі і ще декілька регіонів Російської Федерації, які знаходяться бозна де. Ну, на кшталт, там, Камчатка, є Ямало-Ненецький округ, ну, тобто це туди, куди ніхто точно не хоче їхати.
А люди їдуть сюди і скуповують саме не на свої гроші, це ж не накопичення. Це дуже, дуже важлива деталь, яку ми маємо зрозуміти. Вони їдуть це скуповувати виключно за іпотечні програми, які поки що фінансуються російським урядом на окупованій території. А оскільки ця нерухомість є виключно в Маріуполі, будується і підготовлена, да, до цього, от вони тому сюди і переїжджають. Тому ми самі, чесно кажучи, здивовані. Ми очікували там якусь середню полосу Росії, да, що поїде там умовно, не знаю, Воронеж, Калуга чи ще щось, де ну, якби умови життя, в принципі, набагато гірші за розбомблений навіть Маріуполь. Це реальність просто без накрутки. А проте їде Москва, їде Санкт-Петербург, вони їдуть не просто скуповувати як активи, а вони переїжджають і заселяють, і заселяються жити. Це нас дійсно дивує. Це, знаєте, теж там певна міфологія починає лопатись. Ми всі знаємо, що є Москва, да, а за МКАДом Москви починається не Москва. Я думаю, всі це згадують, да, але там культурна столиця Росії Санкт-Петербург їде в Маріуполь жити, в розбомблене, дуже радісно скуповує квартири. Це, ну, здається, якось трохи дивним, якщо чесно. Проте це реальність. І ця реальність має нам теж відкривати очі, як багато міфології навколо Російської Федерації і в нашій голові, і ми там поступово з цим позбавляємося. І цей процес нарощується, тому що остання ситуація економічна в Росії така, що програми компенсації за пільгові оці іпотеки, вони майже зупинені і залишились для декількох банків, виключно для території, як вони кажуть, СВО, да, тобто це Маріуполь. От зараз розпочинає знову новий віток ВТБ банк відкрито кредитувати пільгову іпотеку в Маріуполі безпосередньо, це там на рівні щось 1% ти маєш внести стартовий залог за квартиру, яку ти придбаваєш. Ну і там на рівні 2% на 30 років ти береш цю іпотеку. Ну, дуже приємні умови, насправді, як не крути відверто, да, але вони єдині в Маріуполі, от вони їдуть. Це дуже-дуже-дуже проста відповідь. Ну і знову, для росіян, та вже і для маріупольців певних в окупації, буду там відверто казати, війни нема. Там досить мирно, там не вірує повітряна тривога, там давно не бавовнить, тому вони приїжджають, ну, я наче на мирні землі, і їм же ще паралельно розповідають, що там Маріуполь – це наступний Севастополь на Азові, як тут буде гарно, фантастично і все таке інше. Тому, ну, якби пропаганда, реклама працює, гроші працюють, от вони їдуть.
Ну і плюс російській владі потрібно якомога швидше заселити, так, щоб густонаселений був Маріуполь, щоб важче було нам деокуповувати територію.
Безумовно. Безумовно, Маріуполь та точка інтересу, є одна з небагатьох, яка в них дійсно є на територіях окупованих з 22-го року. Це відверто встало Зрозуміло, після перших ударів по Кримському мосту, що їм потрібна така військово-логістична база. І ясна річ, на цій військово-логістичній базі українці їм не потрібні, а росіяни потрібні. Тому так, ну, не дарма ця програма працює виключно, там, умовно кажучи, в Маріуполі. Да. Навіть вона теоретично мала би працювати в Донецьку або в Макіївці, або в тому самому Новоазовську, існує таке місто, на окуповане з 2014 року теж на Азовському морі.
Мгм.
Проте ні, там ніхто нічого не скуповує, там ніхто нічого не будує, туди ніхто ніяк не заходить, виключно всі гроші йдуть на Маріуполь. Ну, ясно чому.
Мгм. Петро Андрющенко, радник міського голови Маріуполя. Спасибі вам величезне. Друзі, обов'язково підтримайте нас вашим лайком, коментарем, будь ласка, під цим відео, поширенням. Будемо за це вам вдячні і бережіть себе. До зустрічі.